Всім привіт, друзі! В цьому випуску Динамо могло продати лідера до Іспанії. Чому не відбувся трансфер? Обрав іншу європейську збірну. Український чемпіон світу пояснив свій вибір. Мбаппе вирішив продовжити кар'єру в Англії. Гравець збірної України може покинути клуб топ-ліги цієї зими. Це все і не тільки ти побачиш в цьому випуску. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал. Так ми з вами будемо розвивати український Ютуб разом. Ну що ж, друзі, поїхали! У Реалі чітко вирішили позбутися гравця. Раніше в ЗМІ повідомляли, що Ферлан Менді не входить у плани команди ні на цей сезон, ні на наступний. Тому мадридці планують його продати, щоби повернути якомога більше грошей від сорока восьми мільйонів євро, які клуб заплатив за гравця. За інформацією Фічагес, двадцятивосьмирічний футболіст має три варіанти для його від'їзду: Манчестер Юнайтед, Челсі чи Баварія. Усі з перелічених команд проявляють інтерес до француза і хотіли б його мати. Клуб А П Л впевнений, що Артем Довбик може стати заміною легенді команди. Як повідомляє відоме іспанське видання Mundo Deportivo, нападником Жирони цікавиться інший лондонський колектив, окрім Челсі, Тоттенгем. Вказується, що шпори шукають заміну для Гаррі Кейна, який влітку перейшов до Баварії, і вважають, що саме український форвард є гідним кандидатом для цього. Нагадаю, агент Довбика заявив, що футболіст нікуди не перейде цієї зими, оскільки він уже був заграний за два клуби цього сезону. А за правилами ФІФА гравець не може бути задіяний у поєдинках одного сезону за три команди. На рахунку українця шістнадцять результативних дій у Ла Лізі за Жирону, одинадцять голів і п'ять асистів. Євген Коноплянка розповів, чому покинув Клуж. Українець розірвав контракт із клубом за згодою обох сторін та поділився причиною такого рішення. У клубі за п'ять місяців була лише одна зарплата. Поки що зі мною не розрахувалися. Плани на майбутнє? Я хочу тиждень провести з сім'єю, а потім уже думати про майбутнє, розповів Коноплянка. Коноплянка влітку підписав контракт із Клужем. Однак від початку сезону тридцятичотирирічний футболіст зіграв лише п'ятдесят чотири хвилини у чотирьох матчах. Шахтар поповнився бразильським талантом. За інформацією авторитетного інсайдера Фабріціо Романо, гірники наближаються до трансферу двадцятирічного вінгера Палмейраса Кевіна. Вказується, що перемовини наразі перебувають на завершальній стадії. Нагадаю, раніше повідомлялося, що Шахтар зробив пропозицію Палмейрасу стосовно Кевіна на десять мільйонів євро, але бразильський клуб відмовив і хотів отримати п'ятнадцять мільйонів євро.
Футболіст не входить у плани головного тренера і має всі шанси взимку покинути французьку Лігу один. За інформацією авторитетного видання Легуїп, Едуард Соболь може залишити Страсбур. Українець потрапив до шорт-листу гравців, на яких не розраховує головний тренер клубу Патрік Вієйра у другій частині сезону. Утім, Страсбур не планує безкоштовно відпускати Соболя і погодиться продати українця тільки за наявності вигідної пропозиції. Поточного сезону лівий захисник провів лише двадцять дві хвилини у трьох матчах за французький колектив. Захисник збірної України та київського «Динамо» Денис Попов міг розпочати цей рік у складі одного з іспанських клубів. Столичний клуб не домовився з покупцем про ціну на гравця. У послугах Попова зацікавлена Гранада, повідомляє портал Новини Лайв із посиланням на телеграм-канал журналіста Ігоря Бурбаса. Денис Попов є вихованцем «Динамо». Цього сезону двадцятичотирьохрічний футболіст провів у складі столичної команди дев'ять поєдинків у всіх турнірах, у яких отримав одну червону картку. Останніми роками регулярно з'являються чутки про інтерес до захисника з боку закордонних клубів. Однак цього разу Попов мав реальну можливість перейти в іспанський клуб. Гранада хотіла підписати українського футболіста, який мав допомогти команді навести лад в обороні. Іспанці пропонували за Дениса три мільйони євро, що не задовольнило керівництво київського клубу. Зрештою, справа так і не дійшла до офіційної пропозиції. Замість Дениса Попова Гранада орендувала у Зальцбурга Каміля Піонтковського. Команда Олександра Медіни за підсумками дев'ятнадцяти турів займає передостаннє місце у турнірній таблиці. Капітан збірної Франції Кіліан Мбаппе готовий відмовитися від величезних грошей, щоб залишити П С Ж. Йдеться про особистий бонус, який може отримати футболіст. Мбаппе ухвалив рішення про зміну клубу, повідомляє Ле Паріжен. Влітку дві тисячі двадцять четвертого року у Кіліана Мбаппе завершується термін дії контракту із П С Ж. Попри спроби керівництва клубу умовити форварда переукласти угоду, француз близький до того, щоб залишити команду. Форвард збірної Франції готовий відмовитись від бонусу, який П С Ж готовий йому виплатити за лояльність. Ця сума становить близько шістдесяти дев'яти мільйонів євро. Такі бонуси клуб із Парижа виплачує своєму лідеру практично щороку. Наприклад, минулого літа Мбаппе отримав від П С Ж вісімдесят мільйонів євро. Це переконало француза залишитися в команді ще на рік та допомогти Луїсу Енріке освоїтися на посаді нового головного тренера парижан. Згідно з інформацією журналістів, капітан збірної Франції може укласти попередню угоду з новим клубом.
Ліверпуль сподівається скористатися ситуацією. Останнім часом саме англійський клуб є фаворитом у боротьбі за Кіліана, і представники Мбаппе вже спілкуються з керівництвом червоних. Вінгер «Динамо Київ» Георгій Цитаїшвілі, який нині виступає в оренді за «Динамо Батумі», в інтерв'ю ен еф розповів, чому вирішив обрати збірну Грузії, а не України. Зараз ви гравець національної збірної Грузії, але могли б виступати за збірну України. Що скажете про нинішню команду Сергія Реброва? Ви бачите себе у моделі гри цієї команди? Вдалося б заграти? Під тактику Сергія Реброва я би міг підійти, але на даний момент не думаю, що я би викликався до табору цієї збірної, оскільки моя кар'єра поки не йде вгору. Вона або стабільна, або взагалі є спад. Якщо оцінювати об'єктивно, то вважаю, що не отримав би свій виклик у збірну України зараз. Коли був у Польщі, в Леху, то на якомусь етапі міг би отримати аванс. Там багато гравців на моїй позиції, які грають в топових клубах. Але в мене не було пріоритетів, щоби мене викликали якнайшвидше. Мова про той період, коли я ще в Україні грав. У мене була мета грати за збірну Грузії. Неважливо, чи була в мене конкуренція в збірній України, чи не було. Просто хотілося грати у грузинській команді. Таке рішення було давно ухвалене для себе. Ну, у мене була ця мета в голові, і мої близькі знали про це. У той момент я знаходився в Україні, і в мене був український паспорт. А чому в мене був український паспорт? До цього ж в мене був паспорт грузинський, але я від нього відмовився, тому що для академії «Динамо Київ» мені потрібен був український паспорт, щоб я залишився у клубі. У мене була мрія потрапити в першу команду «Динамо Київ», тому я й взяв паспорт. Але в мене не було мрії потрапити до національної збірної України. Це вже потім, по факту, коли роки йшли, мене викликали у молодіжні збірні України, оскільки я виділявся. Мені доводилося грати за ці збірні. Я не кажу, що я цього не хотів, я хотів допомогти, бо вважаю себе якоюсь частиною українцем. Але зараз приїхав з грузинським паспортом, бо така мрія зіграти за збірну Грузії. Якщо хтось каже про те, що мене не викликали у збірну України і я змінив паспорт, то це не так. Нагадаю, Георгій Цитаїшвілі у складі молодіжної збірної України виграв чемпіонат світу Ю двадцять. Тоді у фінальному поєдинку з Південною Кореєю гравець відзначився фантастичним голом на вісімдесят дев'ятій хвилині після сольного проходу з власної половини поля. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!